Вітаю усіх на змаганнях з футболу. Команда Черниша. Команда Лева Атея. Та хай почнеться бій. Оце так удар! Браво! Рахунок 0-1. Рахунок починає рости. І перемагає Черниш! Браво, Атей! Браво, Черниш!
Автор анімації Уманська Валентина, автор ідеї Уманська Валентина, монтаж Уманська Валентина, ролі озвучують Уманська Валентина, Лана Лейн. Студія Сірко.